Подібні виклики, які випадають на наш народ, це така собі трансформація або ж навпаки, це послаблення віри, зміщення фокусу.
То людина не буде думати про потреби верхнього рівня, про ту ж владу, про любов, про справедливість. Про... На планеті Земля ми не можемо змінити все за отак, але ми можемо змінити все на окремій території, це Україна.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Ева. Ева, дуже рада бачити, як завжди.
Вітаю всіх, моє я, вітаю ваше яхо.
Ахо. Знаєте, сьогодні хотілося б обговорити з вами таку тему. Власне, бачимо, наскільки зараз така напружена ситуація в плані інформації. Купа, купа різних е, новин несеться. Зокрема, питання мобілізації не вирішено, напруга між Залужним і Зеленським е, зростає. Також постійно доносяться новини про викриття якихось зрадників, про корупціонерів і так далі. Дійсно, питань таких, які викликають чвари також у суспільстві, їх дуже багато. І от вашої думки хотілося б почути. Подібні виклики, які випадають на наш народ, це така собі трансформація або ж навпаки, це послаблення віри, зміщення фокусу із, власне, головного протистояння і головного нашого противника Росії.
Я думаю, що проблема, з якою зараз ми стикнулися, вона стосується не тільки України, вона стосується сьогодні всіх людей на планеті Земля. Всіх, без виключення. Тому що ми побудували реальність навколо дефіциту ресурсу. Зараз поясню. Нам сказали, що ресурси на планеті Земля обмежені, і заставили в це повірити. Що таке ресурси? Ну, це гроші, це кошти, це влада, це можливості, це енергія, це інформація, це, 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 це. І е, з тих пір, як війшла е, ця частина матеріалізації е, в нашу спільноту, а вона була введена штучно, тому що людина замість того, щоб виконувати своє призначення, а ми тут для пізнання, для творчості, для розкриття, ми стали е, хвилюватися виключно про потреби базового порядку, тому що той, хто е, привніс е, оце викривлення в наше суспільство, в нашу свідомість, судячи з усього, дуже добре розумів, що якщо весь час будуть потреби нижнього характеру, нижнього рівня в дефіциті, то людина не буде думати про потреби верхнього рівня, про ту ж владу, про любов, про справедливість, про... Це буде не до цього, тому що ми бігаємо і вирішуємо наші питання. І так само вони знали, да, що ти, у кого час, ти, у кого інформація, ти володіють світом. І тому е, календарі, які нам дали, нам дали папи, е, і ми до сих пір не запитуємо, а чи правильні вони, а навіщо вони, а сьогодні ж у нас вже наука є, да, чи може ми потребуємо іншого календаря, що буде, якщо ми подивимося і ми зрозуміємо, що в нас ми потребуємо стабільного календаря. І якщо ми почнемо задавати певні питання, то ми зрозуміємо, що це крисині біга, де ми будемо постійно бігати і шукати рішення. Особливо зараз, коли інформація, а як казав Реріх, да, і вся теософська спільнота, які прийшли як предтечі ери матері, ери просвітленої жінки, ери мудрості, він прийшов і сказав, що остання війна буде за правду. І ми сьогодні з вами бачимо, скільки інфотехнологій сьогодні приміняються, і скільки чого люди не бачать і не розуміють, як з нами грають. Тобто вкиди інформаційні йдуть постійно з однієї, з іншої і ще з усіх інших сторін. І тому сьогодні старими способами попробувати чомусь розібратися неможливо, тому що навіть ми, які працюємо з енергоінформаційним полем, коли ми хочемо подивитися, що з цього правда, що з цього неправда, ну, наприклад, коли ми на початку сканували конфлікт між нашим главнокомандуючим і верховним главнокомандуючим, то ми побачили відразу, що це фейк, що необхідно створити певні умови, щоб викорчувати чи викривити ворога, який прям там всередині, прям в офісі президента, прям в офісі у наших воїнів.
Так.
Прям, ну, тобто, а зараз, коли ми дивимося, коли вже така кількість свідомостей, один вірить в це, інші вірять в це, інші вірять в це, то сьогодні вже побачити це все нереально. Але тому от на даний момент я навіть не знаю, да, чи, чи це нічого не змінилося з того, як було. Тому ми сьогодні приходимо до того, що вже компенсації, а як знати, а як почути, а як відрізнити, а як... А ми з вами не повинні грати в ту гру, яку нам з вами запропонували. І зараз я поясню, що ми можемо зробити. Тобто нам з вами запропонували сказати, да, от є всередині, зараз ми воюємо за життя, правда?
Так, безумовно, так.
Потім ви, тобто, дивіться, діти нещасливі, бо вони не люблять ні дитячий садок, ні школу, ні молодь нещаслива, бо вона змушена працювати на дурній тупій роботі а, і проживати своє. Зрілі люди нещасливі, бо хворі, бо, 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 бо хворі, да, як правило, в усіх сенсах цього слова. Старики нещасливі, бо бідні, бо знову-таки хворі. Тобто ми з вами в штучному світі, коли розповідають про проекти по типу Жака Фреско а, і називають їх утопією, слово утопія – це місце, якого не існує. То для нас світ з надлишковою економікою, світ, в якому не треба заробляти на хліб насущний, а який можна дослідити, поставити роботів, поставити штучний інтелект, який не буде на нас впливати, але буде виконувати всю механічну роботу. Коли прибрати ці крадіжки і брехню, і всіх вирівняти, щоб не треба було вже, да, красти, забирати, щоб не будити в людині тваринну природу, тому що ми з вами союз тваринної природи і людської природи. Наш з вами старий світ сконструйований таким чином, що він культивує і розкриває наші тваринні якості. Тому ми воюємо, тому ми б'ємося, тому ми одне з одним змагаємося, і ми це робимо неусвідомлено. Запитайте будь-яку людину, що для тебе успіх, вона скаже: я переможець. Якщо вона є переможець, то є ті, хто не переможці, є ті, хто... Ось це, от, оце наш успіх, навіть в нормальних, ну, так, це так, ми, це так все у нас сформовано. А нам треба навпаки, так? А нам треба навпаки згадати про те, що коли ми з вами чуємо інформацію, істину або думки у нас генеруються високого рівня, то ми, наше тіло що робить? Наповнюється енергією. Ми, як кажуть, да, духу ж в нього хватило, да, от коли кажуть, там, як в неї духу вистачає.
Так.
І це не просто вона смілива, це вона смілива в якійсь правді, да? Ну, в якійсь, ми ж, да, ми ж ми іноді кажемо, дивися, хватило, що не вистачило в неї мужності. А іноді кажуть, ти вистачило, духу ж вистачило. І оце духу, це коли на оцю правду, це коли оцю відповідальність, да, це коли... І тому ми сьогодні, як люди, повинні згадати, що в нас природа, наша людська природа, вона добра. Тому що коли ми генеруємо добрі думки, наше тіло реагує доброю біомеханікою. І ендорфіни, і гормони так вилаштовуються, і такі м'язи, і так весь цей оркестр починає працювати, що ми з вами генеруємо а, хімію, це енергія, це емоція по психофізиці, а, психофізіології. А, і, а, відповідно, ця енергія породжує ще думки нового рівня, відповідно до цієї вібрації енергетичної. Відповідно, якщо ми думаємо, слухаємо погане, Ми тривожимось, ми не знаємо, ми подивилися ці новини, і нас і новини засмутили, і ми ще після цього на дві години пішли в штопор. Всі ці дві години чи більше, деякі навіть в сні продовжують цей колайдер. Тобто розум із-за того, що немає рішення, це не такі незакриті гештальти, він шукає їх. І як він сконструйований, ця конструкція в нас? Він розкладає, він порівнює, він систематизує, він розкладає там по певних подобається, не подобається, безпечно, небезпечно, все там залежить ще від ваших тригерів певних, як ви який досвід е, досліджували. А, і він оце все розкладає, все оце складає, і він генерує, він мовчить навіть коли ви спите, навіть коли ви, ви не використовуєте його, він все одно, бо він так сконструйований. І чим більше він, знаєте, інерція, це і є штучна енергія. Чим оцей ментальний потік да, розкидається, відповідно, тіло чує, відповідно, тіло біомехані... біо... на біомеханіці, на біохімії видає певну емоцію, ця емоція як енергія знову генерує ці думки, і ми з вами потрапляємо в, в таку структуру, в якій ми знекровлюємося, яка витягує з нас всі соки, всю енергію, і коли в нас дійсно немає вже енергії, то потреби ніж нижнього характеру заходять в повній обсязі, да, і ми не можемо вже думати ні про що. І реальність вже починає відповідати, що дійсно, да, яка там загальна ідея, куди там, що тут зараз, завтра власним дітям їсти не буде що. І таким чином ми з вами в тюрмі.
Ну так, і тут дійсно цікаво, що як не втратити такий баланс, то коли такий величезний потік новин, багато негативних новин, і як от не переставати балансувати в цьому всьому і залишати якийсь свій внутрішній стержень, тому що ми розуміємо, що перемогти без якогось внутрішнього переможного стержня, ну, мені здається, неможливо.
А це повинно відбутися на свідомому рівні. Тобто, коли кажуть просвітлення, чогось всі думають, що це повинна до тебе там зайти кундаліні мама, да, бахнути тобі в голову, і ти раз якось інакше це бачиш. Так можна. Да, такі практики є, да, і знову таки вони для фізичного життя, а для духовного там певного усвідомлення. Для матеріалізації наше просвітлення – це подивитися на всю цю дурню, і це подивитися на, на весь той бред, який ми зробили. Ви подивіться, як ми, ми ж всі знаємо, що діти нещасні. Чому ми це не змінюємо, а продовжуємо писати закони, в яких написано, як захистити? Може, не, як, може, давайте подумаємо, дамо вченим, як нам накормити всіх людей?
Може, давайте запитаємо у держави, як нам виростити не просто людину, а як нам виростити громадянина, який буде вільним, розумним, креативним і спроможним брати відповідальність і приймати активну участь в діяльності держави. А таких же гасел немає. Ми продовжуємо розповідати, де нам більше взяти зброї навіть для майбутнього, а як нам економічно відбудовуватися, як нам... І ми можемо зараз приходити до того, що війна закінчиться, а ми залишимося ще з одною реалією, що ми знекровлені, що ми зруйновані, і, і приїдуть з Монако ті самі, хто туди поїхав, і повилазять всі ті, хто, бо нічого не зміниться, або ніхто не буде нічого змінювати. До чого я веду? Я веду до того, що сьогодні а, треба ініціювати, да, і ми зараз на нашій атмоплатформі ініціюємо від імені жіночого кола певну платформу, де ми можемо обговорювати а, наші плани, як ми бачимо наше майбутнє. Тобто ми чекаємо, що влада сяде і продумає кожен пункт і знайде рішення цих пунктів. Так не буде, ми повинні це зробити самі. Тобто ми зараз збираємося зібрати такий мішочок з болем українських жінок. А це знають тільки ті жінки, які живуть цим життям. Я привожу багато разів приклад. Я працювала багато з сім'ями, в яких діти з особливими розладами, да, особливі дітки там з діагнозами. А, і, але я ніколи не жила цим життям. Я можу тільки здогадуватися, що такі сім'ї а, стикаються з такими, з такими проблемами.
Мгм.
А, причому у кого Д Ц П дітки, там одні проблеми, у кого такі інші там якісь розлади, такі. І знаєте, що їх всіх, за що вони переживають? Навіть не зараз, а що буде в майбутньому? А чи зможе бути та держава, яка про них попіклується? А сьогодні вже так само, скільки сімей, де повертаються інвалідами із вла... із чи просто, да, не то, що повертаються, реалії такі. А що буде з цими людьми? А чи ми розробляємо вже про ці протези і дивимося також, да, чи ми плануємо, а яку ми будемо програму планувати після, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто наші хлопці воюють на війні, а ми повинні тут воювати за те, щоб показати, за що вони воювали. І це не за просто, щоб перестали руйнуватися наші будинки, це для от такого життя. Для такого життя в центрі нам повинно, треба поставити не матеріальні ресурси як дефіцит, а людину як цінність. І у нас е, така, знаєте, така м, лозунг по типу наш «Щаслива дитина, процвітаюча країна». Тому що щаслива дитина – це дитина, яка е, Дивіться, вже зайде в цю нову спільноту. Нам треба формувати нові спеціальності вже зараз, тому що коли підуть всі ці реформи, коли підуть технічні речі інтегруватися, то сотні тисяч людей залишаться завтра без роботи, і треба вже зараз готувати їх на перекваліфікацію. Тому що нам потрібно буде величезна кількість вчених, величезна кількість конструкторів, інженерів, айтішників, дизайнерів, екологів, дослідників в різних сферах. Вже сьогодні їх треба формувати, а для цього вже з дитячого будинку, будинку я маю на увазі і десь садочка, і де живе дитина, і де, тобто все, все повинно бути налаштоване на те, щоб зрозуміти, це росте конструктор чи інженер. А в нього пізнаюча природа до чого більше? До живого, до технічного, до молекулярного. Да? Це айтішник у нас, чи це дизайнер, креативщик, він генерує. А це ті, хто роблять, і їм подобається, коли вони складають, бачать, як щось, да? А які програми потрібно, щоб розроблювати? А що ми зараз можемо запропонувати такій сім'ї? А давайте помріємо. А, наприклад, у такої мами з'являється няня. Няня, яка, наприклад, до дитини має той доступ до фізіологічних, да, і знає, що треба зараз робити вже масаж таких ніжок, частин м'язів ніжок, чи таких, тому що бачать, наприклад, як тургор шкіри, да, падає. Чи, можливо, ми боїмося зараз цих чіпів, але вони можуть бути а, таким клімат-контролем і розповідати взагалі, що з тобою відбувається, що тобі піти треба зараз аналізи зробити, чи запустити якусь програму гармонізації. Тобто технології – це рай, це екофутуризм, але якщо це в руках людяних людей, якщо це в руках не тих, хто хоче знову збагатитися за рахунок цих досліджень, а тих, хто хочуть побудувати цей новий світ. І цей новий світ хочуть побудувати не тільки українці, цей буде, світ новий хочуть побудувати всі добрі люди на планеті Земля. Тож завіряю вас, як тільки в нас з'явиться такий план, у нас з'явиться багато тих, хто нас підтримують за межами нашої країни, тому що багато сьогодні людей молодих, талановитих і багатих, які вже не хочуть грати і вже тошнить від всього цього. На планеті Земля ми не можемо змінити все за отак, але ми можемо змінити все на окремій території, це Україна. У нас в центрі Європи величезна територія з чорноземом. Нам треба дослідити цю землю, нам треба дослідити, як з неї по три врожая брати, при цьому, щоб вона а, залишалася плодючою і не виснажувалась. Нам треба, щоб роботи це робили, фасували, ми продавали, да, збагачувалися і за рахунок цього створювали нові місця, нові дослідження, нові екопоселення, щоб, не дивлячись ні на що, кожний будинок, чи кожний мікрорайон, чи кожне місто було самодостатнім. Можна формувати надлишкову економіку, це все можливо сьогодні, це не утопізм, це реалія, але потрібно будувати ту систему, в якій насамперед не буде брехні і не буде е, крадіжок. Для цього треба прямо завтра завести штучний інтелект і поставити його на всі-всі-всі позиції, на контролінг всього-всього, так як це в нормальному а, бізнесі. В нормальному бізнесі ніхто нічого не краде. Це неможливо. А тут створено все під це. А, тому е, треба зараз е, зупинитися, згадати, що оця е, думає, реагує, діє автоматична штука дуже нам потрібна, щоб пограти в ту гру, в яку ми хочемо. Тому що оце штучне его наше, про яке я сказала, і воно із багатьох програм, і родових, і наших незакритих гештальтів, і больового тіла, яке живить це все. І це така складна система, ми себе з нею ідентифікуємо. Але коли ми згадуємо, що насправді ми дух, насправді ми свідомість, яка просто зараз грає в цю гру, яка починає контролити і казати так, розуму чи тілу, тихо, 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 все нормально, розуму, нема тобі чим зайнятися, тридцять два помнож на сімнадцять, будь ласка, поки що, да? Все. І потрішки цей інструмент починає налаштовуватися на вас, на оце добро, на мудрість природи, на розкривається, знаєте, приходять світлі думки, приходять осяяння, ми відкриваємо зовсім інший простір, ми нарешті зможемо з вами в цій калі-югі, в цій чорній ночі, через, через оцей маленький-маленький місяць старого, старий місяць, це не молода, не молодий місяць, який ми бачимо символ матері світу. Це у темному царстві така полосочка, вушко голки, саті югу. Саті – це світло, це знання, це просвітлення, це наука, це розуміння, що ми не знання, не, не віра, а знання, що ми живемо в живій свідомості, що ми живемо в живій матерії, що наше тіло також живе, що повітря живе, що ми свідомість, і переходить до зовсім зовсім іншого. Це повинна наука зробити. Тому ми сьогодні кажемо, да, що якщо ми хочемо дійсно, щоб наша війна була переможною, то перемогою повинно бути не життя, а нове життя. А нове життя – це не трансформоване старе, нове – це те, чого ще не існувало. І тому це чудодійне, невидане, прекрасне, екофутуристичне, але на гуманістичній основі. Це майбутнє України, і Україні потрібні руки, і ми починаємо з жінок. Ми хочемо, щоб були представлені всі голоси не з проблематикою, а з проблематикою і рішенням. Ми хочемо, щоб тут був голос українських дітей, тому що шістнадцятирічні діти сьогодні такі, що вони вже нам повинні розказати, вони вже мають право голосу, бо через п'ять років вони займуть ці місця. Бо через тих же п'ять років З, з Європи приїде велика кількість освічених молодих людей, які жили в різних країнах і знають найкраще.
Так.
І ми тоді повернемося до всієї прогресивної молоді нашої планети, до всіх багатих і в кого є ай к'ю, і будемо продавати наш український паспорт за ось такі досягнення, щоб зробити з України а, той проект людей, чи спроможні ми зробити такий проект, таку державу, а, таке життя, в якому буде щаслива людина, процвітаюча країна. І я думаю, що до цієї діяльності залучаться всі добрі люди, вся прогресивна молодь нашої планети. Я в це щиро вірю. І ось такий для нас зараз двадцять четвертий, з яким ми почали. Він же ми ще не почали, він з десятого грудня заходить, цей наш дракон. Тож будемо сідлати і будемо літати, тому що плани в нас великі.
Обов'язково, Ево, я чесно, я дуже вражена е, тим, що ви робите таку круту, величезну роботу. Я дуже вірю, е, що через кілька років ми так само з вами зідзвонимося і будемо згадувати е, про це інтерв'ю, коли ви тільки но нам розповіли про плани, а на той момент вони вже всі здійсняться у своєму кращому вигляді. Що ж, друзі, на цьому будемо ставити три крапки. Обов'язково ми зустрінемося з нашою гостею ще е, в нових інтерв'ю. Ви ж підписуйтеся на канали нашої гості, на соцмережі обов'язково, стежте і за нашим каналом також. Ну і не забувайте, що тут часто виходять інтерв'ю із дуже крутими і цікавими гостями. До зустрічі і бережіть себе!
Всього найкращого, дякую, до зустрічі.